Давай, Стел. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Рома! З днем народження тебе! Дуй! Бажання! Бажання!
До військовослужбовців я взагалі відношення не мав. Цивільне звичайнісіньке життя. Працював в банку, працював в адміністрації. Що таке зброя і що таке війна, взагалі не, не знав. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року, бачачи, як прилетіли ракети по Івано-Франківському аеродрому, вже було зрозуміло, що потрібно готуватись. Так ми самоорганізувались в добровольче формування Івано-Франківської громади, і вже звідти, скажімо так, розпочався наш шлях до Збройних сил України, до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, а саме кулеметний взвод. Ніхто не бачив цих раніше кулеметів. Ми працювали з такими кулеметами, як Браунінг Ем два, Д Ш К, уже пізніше з Каніком, це модифікована версія, дещо новіша від Браунінга Ем два. Ну, прийшлось самому його вивчати, гуглити, Ютуб, розбирати, складати. Ну і так, потихеньку, добре, що вже були побратими, які були спеціалістами в цій справі, показували, навчали. Весь бойовий шлях – це Вугледарський напрямок. Це ми практично більше півтора року суто на Вугледарському напрямку по, в зоні відповідальності сімдесят другої бригади. Це всі навколишні села навколо, навколо Вугледару, де виконували свої завдання по відбиттю атак, атак ворога і, відповідно, і штурмові дії, і розвідувальні дії. Трошки блукаємо.
Спали ми в дуже прекрасних умовах. Це розрухи в підвалах Вугледара, де ти брав спальний мішок і десь там притулявся до якогось там камінчика, мишки гріли. Тобто ти з ними засинав, ти з ними просинався, ранком вилазив з спального мішка, вони з тобою вибігають, вечором знову ж таки з тобою забігають. Дзвіночки від С триста, від арти, які тебе пробужують на Вугледарі. Тобто вони там ніколи не приставали, але коли прилітає там по тобі, біля тебе там декілька метрів, це телефон наводити на будильник не потрібно. Тобто ти сидиш там в підвалах на К С П, ці будинки, високоповерхівки вже трусяться, тільки думаєш, щоб вони не склались, тому що якщо складуться, тебе вже там у дві тисячі сто сорок восьмому тільки відкопають.
Бібліотека і Ніколай Гоголь.
Хто отримає цей район? Пес патрон, пес патрон. Цю історію назвали в нашій війні самою більшою е, танковою битвою. Насправді тоді більше ста тридцяти одиниць техніки на Вугледарі за цей проміжок часу ми знищили. Дуже багато піхоти. Орки навалою, прямо йшли колонами, маршем на Вугледар. Злагоджені дії з боку українських підрозділів, чітке виконання, героїзм хлопців, які, ну скажімо так, не відійшли назад, не побоялись ворога, його масованості, кучу техніки, кучу піхоти. Ну, оце, оце такий, оця така битва, яка просто, ну, буду внукам розповідати. Це закарбується на все життя, і коли ти вже десь підсвідомо думаєш, все, приїхали, зараз тут нам всім кінець, вже починаєш там хреститись, молитись і так далі, сидить знову ж цей комбат Калина, каже: Рома, давай, сідаємо, зараз будемо працювати. Хлопці, хлопці молодці, працювали, того, що було два бетера, заїхало до позицій, ну, піхота не встигла спішитись, розібрали на місці, до побачення. Спеціальна якась бригада, яка була створена для війни в Україні. Приїхали, вбились піхотинці на БТРах, вони от їдуть колоною, тут ні з сього, ні з того, по полям до наших посадок. Посередині посадки один БТР у воздух на мінних полях, інший заїжджає збоку, прямо біля нього у воздух, третій заїжджає біля нього у воздух, аж тоді вся решта дає назад. Ну ви придурки, чи що? Що вам не ясно, заміновано? <laughs> Це відбувалось шостого-восьмого лютого двадцять третього року. Дуже цікава була ситуація. Ми ж знову ж таки їх очікуємо. Вони вже в нашій зоні досягаємості. Порядка двадцяти одиниць танків стоять. У них, я так розумію, йде нарада щодо подальших дій. Ну і знову ж по рації ми виходимо на всю свою артилерію, кричимо не стріляти. В цей же час десь зв'язуємося з дружніми хаймарсами для того, щоб відпрацювати. Ну і хтось там десь щось не почув, робить перший постріл. Зрозуміло, що цей постріл падає десь від них не по цілі, вони це бачать, беруть і знімаються з місця. Получили всі з арти за цей постріл. І що ви думаєте, не проходить дві годинки. Та ж сама колона на тому ж самому місці, том, том, тим же складом. Команда не стріляти, три хвилинки, Хаймарс, шість ракет, до побачення. Тупість. Просто тупість. Воюємо проти різних військовослужбовців Росії, в тому числі це на Вугледарі, на Микільському стоїть сто п'ятдесят п'ята їхня бригада, яка вже третій, четвертий раз доукомплектовується, постійно ми її там розбивали. Стоять спеці з ГРУ на Павлівці. Ну і знову ж таки були і Вагнера, і Шторм Зети, кого там тільки не було. Це навчені люди, які професійно воюють, маючи значну кількість озброєння і так далі, значно переважали в нас як і в живій силі, так і в техніці, в артилерії. В лоб-лоб ми з ними не провоюємо, ми не витягнемо, не витягнемо взагалі по людях, по техніці. Тобто у нас в пріоритетах це маневреність, хитрість, мужність наших бійців, завдяки чому ми, скажімо так, на даний момент ще досі стримуємо ворога. Якщо ми, скажімо так, зневіримося, то ну, вже можна закінчувати війну, піднімати руки і йти по домам, розходитися. Я навіть про це думати не хочу, тільки перемога. Дітям ми це залишати не хочемо. Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна, воювали і так далі. Це питання вже у нас з Росією не одне століття. Я думаю, вже цього разу ми розставимо всі крапки над «і».